Початок квітня об'єднує всіх курсантів Одеської військової академії у прояві почуттів патріотизму та гордості. Адже саме у квітні знаменний день визволення Одеси від фашистсько-німецьких загарбників, а також дні пам'яті курсантської доблесті та честі.
Військові зібралися на відкритті скверу курсантської доблесті та пам'яті. Прийшли згадати своїх загиблих товаришів. Майже 10 років тому сталася ця трагічна подія. Під час виїзду на полігон у машину, де перебували майбутні офіцери, врізався автомобіль.
Прошло 10 лет уже, и вспомнили. Руководство и меценаты нашлись после 10 лет. Очень приятно, когда уже облагородили памятники, сделали стелу.
Пам'ятний знак розташовано в одному із зелених куточків військової академії.
Был такой траур, что вся Одесса скорбила по этому случаю, когда погибли курсанты. Это, ну, такое тяжкое бремя легло на всех людей. И просто, ну, это никогда не забудется. Тем более у меня была возможность увековечить этих курсантов, выбить их фамилии. Вот. И пусть будущее поколение знают, что были такие курсанты, которые погибли.
Військові впевнені, що сквер курсантської доблесті та пам'яті стане символічним ланцюгом між курсантськими поколіннями багатьох років.